Тут зовсім небагато, четверо чи п'ятеро, а всього 12.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Прийшли хлопці та дівчата із Різдвом вас привітати, із Різдвом вас привітати, всім здоров'я побажати.
Хай радість і добро несе тиха ніч свята, хай освітлює ваш шлях зірка золота. У небі зорепад справджує бажання, щастя вам, веселих свят, миру і кохання.
Нехай вам засіяють різдвяні вогні, здоров'я і щастя всій вашій сім'ї. Бажаю, щоб завжди робота була і щоб раділа вся ваша сім'я, щоб рік, що наступив, був кращим за всіх, вам злагоди в домі і в справах усіх.
Хай здоров'я з вами буде, хай вас гумор не забуде, хай смачна кутя удасться, хай завжди панує щастя, щоб весело і багато провели різдвяні свята.
Згадаймо ж нині всі різдвяні свята чарівні, щоб святвечір скрізь лунали, колядки давні, голосні, а в щедрий вечір засівали зерном світлиці нам усім, щоб за врочистими столами раділи святам і зимі, щоб люди завжди пам'ятали звичаї рідної землі.
У Вифлеємі, у стайні, в насінні Христос родився, усім на спасіння. Люди, радійте, Христа вітайте, Божому Сину славу віддайте. Слава на небі Богу святому, мир на землі роду людському.
Мир вам, браття, мир голошу, світлу звістку вам приношу, її праведні прийміть та всім людям розкажіть, що прийшла ясна година, породила діва сина, в Віфлеємі на яснині, в яслах дивних, в житі сіні. Тепер Бога величайте, йому пісню заспівайте.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна світлом засіяла. Над вертепом звізда ясна світлом засіяла.
З Різдвом святим ми вас вітаємо, добра і злагоди бажаємо. Хай щастя Бог вам посилає, Христос народжується.
Ой, господар, господарочко, пустій в хату Меланочку. Маланочка чисто ходить, нічого в хаті не пошкодить. Як пошкодить, то помиє, їсти зварить та й накриє. Васильку, мій батьку, пусти мене в хатку. Я жита не жала, золотий крест держала, золотий крест держала, золоту кадильницю носила. Кайтеся, люди, Господь з вами буде. Свічу Богу ставте, а нам калач дайте, та не ламайте, цілого давайте.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Що ви за люди? Звідкіля прибули? Що нового по дорозі чули?
Я князь Володимир, великий мене звуть, вивів державу на добрая путь, віру християнську їй подарував, в Києві храми златоверхі збудував.
А я Ярослав, Володимира син, пів Європи віддало мені поклін. Народові справедливий закон я дав, за що народ мудрих мене прозвав.
Ми дізналися, що в убогій яснині дитятко цар неба і землі спочило на сіні. З колядою, з небесною зіркою ідемо його привітати і поклін йому віддати.
Написано в книзі одній, що пан всесвіту і землі в Віфлеємі народився, трошки сіном притрусився. Святий Йосиф та Божа мати бережуть свого дитяти.
Щоб тепло ваших душ не згасало, і постійно в них сонце цвіло, щоб добра додалося чимало, і щоб мирно у світі було. З Новим роком вітаю сердечно, хай заходить в серця доброта, щоб жилося спокійно, безпечно, в творчі будні й чудові свята.
Сієм, сієм, посіваєм, з Новим роком вас вітаєм, вам тільки добра бажаєм, і коза хай не лякає.
Яка ж я гарна, які в мене карі очі, а чорні брови які, а які щічки в мене, а губки які.
Ви подивіться, як я велично ходжу. У мене сорочка вишита червоним шовком, а які стрічки у мене на голові.
Ме. Ме.
Хай коза принесе вам дім щастя, добробут та мир.
Сію, сію, засіваю, з Новим роком вас вітаю. На той новий рік, щоб родила краще, ніж торік.
Хай Різдво з тим завітає, чого серце забажає, хай несе у кожну хату щастя, радості багато, хай смачна кутя вам вдасться, хай сім'ї панує щастя, щоб весела коляда в хату радість принесла. Христос рождається!
Сійся, родися, жито пшениця, хлібець насущний, всяка пашниця. Щоб добро плило в стайні, в коморі, щоб хліба не бракло у вашому домі. Сійся, родися серед народу.
Віра, надія, любов і згода.
Щоб ні тривоги стояли люди, серце при серце, а грудь при грудях. Хай нашої єдності вороги лякаються, а ми дружно скажемо:
Христос рождається, з Новим роком! І вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. І вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. Скільки б не співали, а прощатись час. Кращі побажання ви прийміть від нас. І вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. І вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були.
Спасибо.